Молоді по привіту! Давно ми з вами не записували відік про казино, як я думаю, ви вже здогадалися по прев'ю нашого відео. Ну а ти не забудь ввести промо makrotov, який діє на всіх серверах та поможе тобі з розвитком на початку ігри. А ще хотів би від тебе попросити вподобайку, підписку, а також коментар, як ти рахуєш, стоїло це того чи ні. Так як я не знаю, чи повезе мені чи ні, чи програємо всі гроші, чи залишимося ми з кушом в кармані. А я хотів би вам ще сказати, не ходіть в казино, так як воно у вас забере всі гроші і ви можете залишитися без нічого. А якщо виграли щось, то вмійте швидко зупинитися. Зняв я всі гроші з рахунку, і зараз на балансі у мене шістдесят мільйонів. І з цими шістдесятьма лямами, я думаю, вийти в якийсь хоча б невеличкий да плюс. Ну а зараз відправляємося з вами в казино. І ще хотів би раз подчеркнути, хлопці та дівчата, казино може вас забрати всі гроші. І ви можете залишитися без всього імущества, тому будьте обережні. Тим ділом під'їжджаємо до казино, і поки я їхав до казино, порахував, що якщо я буду грати на автоматах та ставити по максимальній ставці п'ятсот тисяч, в мене вийде сто двадцять ставок. І я дуже надіюся, що в нас щось залетить. Але я не хотів би просто чисто грати на автоматах. Будемо з вами також пробувати грати в Blackjack. Тому давайте зараз відправимося в саме казино. Тут, кстати, змінили дуже красивий інтер'єр, та воно стало ось так виглядати по-красивому. І одразу давайте подивимося, що в нас тут знаходиться. Ось такий бар, де ви зможете купити собі щось хорошеньке випити. Золотий череп. Я тут, до речі, давно не був. Тут дуже сильно все помінялося. А де Blackjack знаходиться? Каси. А, ось я знайшов окрема кімната для Блекджеку. Давайте зайдемо сюди, і тут ось такі красиві круті столи стоять. Блекджеку вернемося чуть пізніше, а зараз давайте зайдемо в золотий череп. Ви можете бачити, що тут є люди, які виграли максимальні суми. Це, можливо, будь не одна ставка, а по пару разів, але саме більше тут Ілюха Бархатних виграв чотириста сорок мільйонів. Це досить немало. Починаємо грати і поїхала зараз максимальна ставка. Максимальна ставка у нас складає п'ятсот тисяч. Давайте подивимося комбінації. Ось такі прекрасні комбінації. Якщо випаде п'ять черепів, винагорода буде ікс двісті п'ятдесят. Ну що, я думаю, давайте зробимо одну ставочку, та в нас зразу відмінусується п'ятсот тисяч. Перша ставка не зайшла. О, плюс один мільйон. О, плюс два з половиною мільйона нам випало три долара. Ми вернули те, що потратили. Даже чуть-чуть війшли в плюс. один мільйон назад вернувся. Плюс один мільйон і випав тільки один череп. Чому не три черепа або не чотири? Якби нам випало чотири черепа, ми получили б ікс двісті. Це, це остання поки ставочка і мінус десять мільйонів, але це не рахуючи, що нам скільки дропалось. І зараз давайте з вами підемо подивимося, що там по блекджеку.
Можливо, нам там щось цікаве дропнеться, та ми зможемо там взяти непогані гроші. Звісно, це все рандом, але тут, а, да, кімнату заходжу в саме більше, і саме максимальний виграш був триста вісімдесят п'ять мільйонів. Зразу заходжу ставочкою двісті тисяч, і нам випадає чотирнадцять. Так, давайте візьмемо ще одну карту, шістнадцять, і ще одна двадцять чотири, мінус двісті тисяч. Ну, ми і так програли, якби у нас навіть було під шістнадцять. Добре, залітаємо ще на, давайте на чотириста. Максимальна ставка тут там можна мільйон п'ятсот вісімнадцять випало. Я думаю, залишимо. Нічия. Ну, повезло. Вернув чотириста назад. Давайте зараз зайдемо знову в банк на п'ятсот тисяч. Думаю, досить-досить непогано залетить. На балансі в мене вже сорок дев'ять мільйонів триста. Беру карту. двадцять чотири мінус п'ятсот тисяч. Добре, і давайте зараз на один мільйон зайдемо. Ставка один мільйон сімнадцять. Залишаємо. В нього зараз буде два. двадцять, серйозно? Мінус лям. Давайте ще ставку на півтора мільйона зайдемо. Все, ставка максимальна, півтора мільйона з півтора мільйона, і нам випадає дванадцять, ми беремо й двадцять два. Як, скажіть?
Надо.
Як так? Як таке можливо? Гаразд, давайте зараз попробуємо ставочкою двісті тисяч. А чому він виграє? Так, ставка п'ятсот тисяч, два, дванадцять, двадцять два. Як? А в нього двадцять п'ять. Треба було залишати. Добре. Давайте ще одну ставочку зробимо на один мільйон. Якщо ми програємо, йдемо назад, покрутимо слоти. Я думаю, там нам щось, мене прям чуйка така цікава, що нам там щось дропнеться. двадцять один є. За-, залишаємося, все, плюс два з половиною мільйона.
Залишай.
Що, ставимо ще одну ставочку? Ні, зараз я ще одну на мільйон.
Давай.
Ну, якщо випадає одразу двадцять один, це плюс він зразу. двадцять один! Так, є. Що, думаю, вже час виходити, ні?
Та да, все, він дав.
Все, він вже дав, да. Все назад вернули. Ой, давайте тоді зараз попробуємо з вами зайти в Вальхала. Тут теж непогано залутали. І що тут у нас по комбінації? Все те саме, молотора. Ну, надіюсь, що нам щось повезе. Максимальна ставка п'ятсот тисяч. На балансі сорок дев'ять мільйонів. Поїхали крутити. Так, натискаємо автоігра і нехай воно собі крутиться, ми будемо з вами спостерігати. Ні, ну щось прям вообще не дає. О, плюс один мільйон. Ай, якби два черепа було б лучше. О, плюс два з половиною. Залетіло. Ну, поки ми з вами ще не війшли в плюс. Мінус тринадцять мільйонів. Уф, ну було близько, близько. Це що у нас виходить? А, це оці теж два штуки випали, ікс три нам дають. О, ще дам. Ну щось починає кормити уже, да? Уф, три тора якби випало, бо це було б серйозно. О, п'ять мультів! п'ять замів, три топора залетіло. Сюди ми вернули всі гроші, які ми майже потратили були. п'ять мільйонів за три топора. О, ще лям. Це мені подобається вже. Блін, ти дивись знизу два тора, чому вони не могли стати в ряд три? Якби нам стало ікс три, це було б ікс двадцять п'ять, йо. Добре, давайте поки вийдемо звідси та перейдемо, можливо, тут ще є не тільки це, ще є Чикаго. Подивимося, що тут по Чикаго у нас. Давайте тут десь, ну, максимум десять мільйонів теж потратимо, якщо нічого не дропнеться, то підемо На черепа. Череп, кажуть, там дає теж непогано. Але мені здається, що я дарма так бігаю, мені потрібно було, напевно, сидіти чисто на одному та кормити один. Ні, Чикаго зовсім нічого не дає, прям, прям від слова зовсім. Плюс там непогано. Гаразд, тоді давайте з вами підемо на черепа, так як я чув по слухам, що череп завжди щось насипає хороше. Просто поставимо автоігра і максимальну ставочку, і цих тридцять мільйонів спустимо ще мінус тридцять. Якщо нас залишиться сім, підемо, пограємо трішечки в Blackjack. Я думаю, попробую підняти там пару лямів. Будемо грати з малої ставочки до вищої. Непогано, два з половиною мільйона. Було б класно, якби стало чотири. Знову два з половиною мільйона дало. Добре, залишається у мене тридцять мільйонів. Так і золотий череп нічого не дав. Поїхали в Blackjack, зараз попробуємо там підняти тридцять лямів. І будемо потихеньку, помаленьку працювати і надіятися, що нам випаде щось цікаве. Ні, ну, звісно, хлопчина триста мільйонів заробив тут, то це дуже сильно.
Але це не чистими, це не чистими.
Ну, я знаю.
Це з програшами, з тим. Йой, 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 подписчик, подписчик.
Зайход, заходимо, заходимо ставочкою один мільйон, нам випадає тринадцять. Да що це таке, ділер, алло? сімнадцять, все, залишаємо. І він бере перебор. І він сімнадцять. Я вам хочу сказати, якось змінили казино. Раніше так не було. Ставимо ставку двісті тисяч, десять, вісімнадцять, я залишаю. І в нього буде перебор. двадцять два, да, все, плюс двісті тисяч. Добре, заходимо ставочкою в сто тисяч. Беру вісімнадцять, залишаю. двадцять один він забрав. Заходимо ставочкою двісті тисяч.
Ну, це нормально.
десять, двадцять залишаємо. Я думаю, в нього немає випасти двадцять один, в нього буде сімнадцять, да. Все, плюс чотириста тисяч. Давайте зараз знов ставка сто. шість, дванадцять. Давайте візьмемо карту двадцять два. Да, в нього сімнадцять. Мінус сотка. Заходимо з ставкою двісті тисяч. одинадцять, чотири. І що це йому випадає за такі карти? чотирнадцять.
Стой, стой, стой.
двадцять. Ай, треба було, да, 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 я і хотів залишити. Ну добре, нічого. І зараз заходимо в ставку п'ятсот. Що за ставки? Що за ділер? Я не можу зрозуміти, залишаємо, що йому дропається? Нічия. Добре, заходимо знов ставочкою в п'ятсот тисяч. Що йому падають за цифри? Чому мені таке не падає? Алло, я не можу зрозуміти. тринадцять, три, да що це таке за приколи? Беремо одну карту, програли п'ятсот. Заходимо ставкою один мільйон. Все, зайшли, мене на балансі двадцять сім лямів залишається. Випадає дев'ятнадцять, ми залишаємо, і в нього зараз двадцять один падає. І в нього двадцять падає. Та як це можливо? Скажіть, будь ласка. Добре, остання ставка. Якщо зараз мені не буде окупу в фуловій ставці, я, я йду з цього казино і сюди більш ніколи не вертаюся. Це фул ставка, півтора мільйона. Ну знову, що це за цифри такі падають? Я, я готовий на цю битву, я, панове, я готовий на цю битву з ділером, просто я не розумію. Раніше казино було не таке, раніше воно хоч чуть-чуть давало, зараз я, ну, ми не можемо. Просто ділеру дропаються такі цифри, що я, що я просто не знаю. О, зайшов пан Андрій Попович зі ставочкою двадцять, добре.
Кілер.
Можливо, зараз ми і виграємо. Плюс чотириста тисяч, добре. Давайте знову заходимо двохсоткою.
Я зараз завтра.
Можливо, зараз щось і буде, може щось і буде цікаве. Ні, самому походу тут грати вообще не, не резон. шістнадцять, десять. Ну, хорош.
Йо, діло? Це я за що ж він давати почав, чуєш?
Да-да-да-да-да, давай я п'ятихатку поставлю. Може, ти прийшов, воно хоч щось, щось почне він, щось почне давати цей ділер. Не знаю, молоді, може є якась тактика цікава, як обіграти цього. Цього. Залишаємо вісімнадцять, от вісімнадцять завжди падає мені. двадцять два є, плюс мільйон, плюс є, добре.
Плюс.
І ділер перебор, а, вісімнадцять, ну, це, це в будь-якому випадку я про, профукав би гроші. Добре, остання. Давайте до двадцяти мільйонів ми ставимо з вами, і якщо ми програємо, то все, я сюди більше точно не вернуся, тому що це просто треш. Казино не дає. Однозначно, останні часи. шістнадцять, двадцять три. Це, це все, коротше, ти поняв. Мене ще, я роблю дві ставки по одному мільйону. Якщо мене не залітає, то це просто габела. Я не, я не розумію, може є якась тактика, щоб цей, ну, типу, його обходить. Та ну, він тупо просто валить. Диви, десятка, в нього чотири, в нього завжди... О, двадцять один, добре, залетіло, окей. Добре, зайшло один дам. Давайте будемо... Давайте маленькими ставочками грати. Я думаю, так буде більше шанс нам окупитися. Добре, дякую за ігру. Юра з двадцятьма мільйонами йде ще крутоне золотого черепа. Каже, goodbye, my friend. Йо-моє, там просто не вистачало одного. Якби нам випав ще один цей, як його, значок радіації, було б п'ять із п'яти і було б ікс п'ятдесят. Не вистачило просто одного значка. О, плюс три дама сипануло, три корони дало. Три корони дало. Три корони із п'яти, це ікс п'ятнадцять. Це добре, ще один мільйончик. Плюс якби нам дало п'ять штук цих значків. Я, звісно, вже ні на що не, ну, не, не надіюся ні на що, але все-таки було б непогано щось получити. І ми залишаємо це казино на сьогодні з балансом в двадцять мільйонів, з мінусом сорок лямів, да. Ну що я можу вам сказати? Казино — це дуже хороша річ, але я трошечки дійсно затупив. Якби я не пішов в блекджек, а сидів крутив слоти, можливо, мені щось і дропнулось. А так я дуже багато чого залишив блекджеку, так як думав, що воно мені щось цей дилер дасть, але дилер став останнім часом якийсь дуже серйозний. А що я можу вам сказати, молоді? Казино як може дати, так може і забрати. Дякую всім за перегляд. А і да, забув вам ще сказати, хлопці і дівчата, не грайте в казино, це зло.